Cool Race – це один із заходів масового спорту. Спорт, яким можуть займатися наші школярі, незалежно від підготовки, від якихось особистих вмінь, навичок. Ти можеш прийти, відчути дух змагань, дух командної гри і дух особистої перемоги.
Складно слалом і ошибитися на м'ячику, тому що там треба швидко і одразу бігти. Це не так просто.
У нас є наступні перешкоди. На першому етапі бар'єри, є валуни, є стіна. Не тільки фізична активність повинна бути, а ще трошки розуму, як це краще зробити.
Cool Race ми організували саме для учнів, учениць, які знаходяться на окупованих територіях та знаходяться при фронтових областях. Тут зібралося 54 команди, 54 учня, 54 учениці, які будуть змагатися в різних естафетах з подолання перешкод. Це крутий захід, який подобається дітям. Ми бачимо, як вони драйвують, як вони кайфують.
Знайшов нових друзів з Нової Одеси, з Миколаєва теж, з області. З другими познайомився, з київлянами, харківчанами і так далі. Так весело, дуже добре все.
Вони цікаві своєю різноманітністю і вони не потребують такої особливої підготовки, тому що завдання легкі для дітей. Показали і от виконали.
Діти, говорять, що відволіклися від вибухів, які на Херсонщині, що побували десь за межами і побачили, що життя існує і що про них дбають.
Мені дуже сподобались змагання, було дуже енергічно, драйвово і просто все дуже гарно було проведено і складено саме. Я дуже кайфанула, чесно кажучи.
Це діти у нас бомбезні, вони ще з вчорашнього дня вже рвалися в бій, не могли дочекатися. Сьогодні показали всю свою спритність, швидкість. Все було супер. Ми так драйванули, ми так проадреналінились. Це муа!